Жила була маленька бджілка. Ох, і трудівниця була. Тільки сонечко вийде, вона швидко на квітуче поле працювати, щоб більше меду назбирати. На місці не сиділа. Бувало, старша бджола просить: "Відпочинь, погуляй". А вона тільки крильцями махає і каже: "Ніколи мені відпочивати, нічого втім цікавого немає". І знову летіла на поля і поверталася додому, коли сонечко йшло спати. А одного дня трапилася з нею пригода. Літала вона з квітки на квітку і раптом побачила щось дивне у траві. Підлетівши ближче, вона побачила, що це звичайна книга. Але дивно, навколо тиша, а сторінки самі перегортаються. Дуже їй стало страшно. Напевно, це чарівна книга, подумала бджілка і почала повільно, повільно наближатися до неї. І яке ж було її здивування, коли за книгою побачила вона черв'ячка. Він виглядав дуже розумним. "Дивно, — сказала бджілка, — а я й не знала, що черв'яки вміють читати". Черв'ячок подивився на неї і сказав: "Привіт. Я такий радий тебе бачити, а давай будемо разом читати". "Ще чого, — гордо відповіла бджілка. — Ти тут собі лежиш, книжки читаєш, а я мед збираю. Ніколи мені тут з тобою дружити". І полетіла. Черв'ячок навіть не встиг їй відповісти. Наступного дня бджілка знову побачила черв'ячка за книжкою, але навіть не привіталася з ним. Так продовжувалося декілька днів. І нарешті бджілка не витримала і підлетіла до черв'ячка. Їй так стало цікаво, про що ж він так захоплено читає. Вона тихенько підлетіла і прошепотіла: "Вибач, черв'ячок, я теж дуже хочу з тобою читати. Давай дружити". "Давай", — усміхнувся черв'ячок. І з того часу маленька бджілка і черв'ячок стали найкращими друзями. Вони не тільки читали книжки, а ще розглядали хмаринки, мріяли, сміялися, ділилися таємницями.